Нікополь отримав тепло. десятого жовтня майже весь житловий фонд міста підключили до опалення. Окрім першого-четвертого мікрорайонів, що відносяться до котельні «Нікра». В цих домівках все ще холодно. Це пов'язано з тим, що компанія-власник котельні У К «Сіт» заборгувала Д К «Газ України» більше трьох мільйонів гривень. Тому остання не видає ліміти на газ для котельні «Нікра».
Это отдельная котельная, где частная компания отапливала город Никополь и на сегодняшний день задолжала за газ э, два и пять миллиона, за электроэнергию порядка четырёх. На этой котельной висит пломба энергосбережения, которую никто не имеет права снять, чтобы дать людям тепло. И, естественно, долги компании не погашены. Газовики не хотят отпускать, они хотят найти виновника, который им заплатит деньги за газ и за электроэнергию.
Підприємство «Нікопольтеплоенерго» підготувало котельню до роботи. Технічно все готове, та коли котельня буде працювати, невідомо. Міська влада шукає вихід з ситуації, що склалась, і звертається до мешканців першого-четвертого мікрорайонів з проханням не залишатись осторонь, а звертатись до керівництва компанії «Сіт» з вимогою погасити борг перед Д К «Газ України».